Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми в Сокирянському яру. Три хвилини ходьби, три хвилини, три хвилини рівно. Якщо у тебе ноги працюють, дві з половиною хвилини від Сокирянської міськради. І знімаємо, ну, знову сміттярку за три хвилини. Ні пані Оксана Іванівна Бабій, ні пані Якубина, ні чиновники міськради, ні право, ліво, середні охоронці. Вони всі забили на місто Сокиряни. От я зараз зустрів колись відомого нашого сокирянського активіста. Він іде в новому спортивному костюмі, в кросівках, весь новий, побритий. І дивиться отак гонорово зверху і ледь киває головою. Всі активісти, колись які служили равлику, зараз перебігли служити козику. А на Сокиряни, а на Сокиряни всім по барабану. Всім! Що саме страшніше, усім. Хочете доказ, дивіться. Дві з половиною-три хвилини від міської ради. Як вам доказ? Підходжу ближче. Будь ласка. Де патрулі поліції, де наша тероборона, яка би пройшлась по Ярове половити диверсантів і хоч когось би вловила з цих, що кидають сміття? Де право, ліво, середні охоронці? Дивіться, що робиться. Просто дивіться. Три хвилини від міськради. Оксана Іванівна Бабій, пані Якубина, право, ліво, середні охоронці, всі відділи екології, всі чиновники міськради. Усім по барабану, активістам, які служили козаку, равлику, тепер козаку, за бабло теж по барабану. Ну кому ці сокиряни в голові? Підскажіть мені, а в коментарях. Йдемо далі.